Skoda Octavia A вісім, яку ми привезли з Німеччини, яку викупили на німецькому лізинговому аукціоні з пробігом сто двадцять шість тисяч кілометрів. Ви переходьте в Telegram, там будуть її повністю фото, сервісна історія на неї, е, фотографії з аукціону її. Ця машина, слава Богу, нічого спільного не має зі своїм попередником третього покоління Шкодою Octavia А сім. Це абсолютно нова машина ззовні і всередині. Зараз ми її покажемо. Це двохлітровий дизель на сто десять кіловат. Вона не фарбована, вона на дуже жирній комплектації. І зараз дуже напакований стайл. Обновлена передня оптика в неї, фари вже Skoda CRYSTAL LIGHTNING, і вони йдуть з вирізанням Д Л А. Тобто вони вирізають впереді йдущу і зустрічний транспорт. Також у нас є омивачі фар, парктроніки триста шістдесят, максимально можливі противотуманки, вони вже також в них йдуть ледовські. Тут у нас встановлений дистронік, фронтальний асистент, тобто все як має бути. сімнадцять легкосплавні оригінальні диски Шкода, абсолютно нова тормозна система на сто дев'ятнадцять тисяч на офіціалі в Німеччині було поміняно тормозні диски, тормозні колодки, замінено, е, гальмівну рідину, також у неї зимова гума майже нова і є ще комплект літньої гуми йде в подарунок. Так, у нас оригінальне лобове стекло, хоча для Німеччини це більше нонсенс, чим правило. Воно йде атермальне, воно з підігрівом і з проекцією, і з проекцією. Також у нас встановлена камера асистентів і датчик світла, датчик дощу. Ну, цим вже нікого на сьогоднішній день абсолютно не удивиш. Дзеркала у нас максимально можливі, вони гріються, складаються з автозатемненням і з контурною підсвіткою з-під низу. Безключовий доступ у нас йде на всі абсолютно двері, включаючи кришку багажника. Також зараз не буде видно, вечором вам покажу, як працює Д Л А і, е, контурну підсвітку Шкода. Також у нас вже бігаючі поворотники і дуже гарна ілюмінація, типу як у Audi. Шкода вже йде теж до Volkswagen, до Audi. Красиво так засвічується вже, це вже все по-новому. Також у нас встановлена, е, камера заднього огляду, і вона йде з омивателем. Також Шкода. Це тільки в Шкоді і в Rolls-Royce. З одної сторони парасолька оригінальна Шкода, з другої сторони, е, шкребок для снігу, і в, в лючку бензобака в неї знаходиться шкребок для льоду. Під капотом, наконець-то, в Шкоді, в Октавії появилися два газових упора. До речі, у восьмому гольфі вони поставили палку. Я не знаю, з чим вони це мотивували, Volkswagen, але маємо, що маємо. Тут у нас під капотом двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат. До речі, тут змінилася лінійка двигунів. один і шість двигуна більше на вісімдесят п'ять кіловат не буде. Буде двохлітровий на вісімдесят п'ять, двохлітровий на сто десять і два літра на сто сорок сім кіловат. Також у нас дуже Присутня прикольна функція, така як Yes and Open, відкривання і закривання багажника без рук. Також для Німеччини велика рідкість — це повноцінне запасне колесо, домкрат, аптечка, аварійний знак. І також у нас присутній от такий органайзер, він ховається, його можна склати, сітка, вона також ховається. Ну і електрофаркоп. Оп. Так, по салону абсолютно оновлений салон. Вже в нас зробили наконець-то нормальну бездротову зарядку. Змінили селектор перемикання передач, електроручник, автохолд, бездротовий Android Auto і Apple CarPlay одночасно з можливістю підключення двох телефонів, двохконтурні підсвітки, тобто ось тут і з-під низу вона змінює кольори, так само в дверних картах. Абсолютно оновлене кермо двохшпицеве, воно йде з підігрівом, йде підігрів передніх сидінь, лобового скла, три зони клімата і підігрів заднього дивана з розеткою двісті тридцять вольт. Також вже в нас видозмінили е, захист від дітей. Тепер він знаходиться не в задніх е, дверях, а ось знаходиться на, на карті. Тобто ви можете замикати, відмикати. Це захист від дітей перенести дуже, кстати, удобно. Також у нас вже преміум пам'ять сидінь водія та пасажира. Також у нас встановлені е, захисні е, шторки від сонця на, задній, на задньому ряді. Е, підігрів заднього дивана, третя зона клімата. Тут у нас розеточка двісті тридцять, два Type-C е, виходи, підстаканечки, для планшета установочка, відсік для лиж. Вже нове сенсорне управління підсвіткою салона, як ви можете бачити, дуже круто і опціонально. Ну, звісно, звісно, машину вони обновили. Що тут сказати? Це абсолютно нова Шкода, яка не має, слава Богу, нічого спільного з сьомою Шкодою. Відверто скажу, мені сьома Шкода ніколи не подобалась. Но ця машина за свої гроші реально топ. Давайте сразу подивимося її на підфарбування. Я її вже дивився, вона не фарбована, ця машина. сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто тридцять, сто тридцять, сто тридцять сім, сто одинадцять, сто двадцять чотири. Капот в неї не фарбований, фари в неї цілі, не побиті. Шкода CRYSTAL LIGHTNING. Асистент паркування, всі парктронічки, все стоїть на своєму місці, бампер стоїть в зазорі до капота, абсолютно ніяких пошкоджень по бамперу немає.
Так, крило з водійської сторони сто два, сто два, сто двадцять два, сто двадцять два, сто дванадцять, сто дванадцять, дев'яносто шість, вісімдесят вісім. Диски, оригінальні шкодовські диски. Тормозна система, я вже, я вже говорив, вона тут стоїть нова. Е, майже нова зимова гума, плюс комплект літні диски без бордюр. Абсолютно цілі. Так, поїхали далі. Двері. сто тридцять чотири, сто дванадцять, сто, сто двадцять один, сто двадцять один, дев'яносто чотири, сто чотирнадцять. Дверка ціленька, не фарбована. Так, стоєчка сто двадцять сім, сто дев'ять, сто сорок один, сто двадцять, сто двадцять. Кромка над, над лобовим склом. сто тридцять три, сто тридцять три, сто тринадцять, сто двадцять шість, сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять. Так, дверка задня сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто одинадцять, сто п'ятнадцять. Вікна в неї всі оригінальні, стоїть ноліки, не знаю, сфокусується, не сфокусується. Лобове також оригінальне. Він-код поки не забув, фіксуйте. Перевіряйте сервісну історію. Так, задні двері сто п'ятнадцять, сто сім, сто сім, сто вісім, задня арка сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто один, сто один, сто два, сто двадцять, сто тридцять чотири. Задній диск також не пошкоджений, гума вся одинакова двадцять третього року зимова. Тормозна система, диски тормозні нові. У двадцять четвертому році на сто дев'ятнадцять тисяч була заміна в круг колодок дисків і гальмівної рідини. Задні стопи максимальні. Наліпка Octavia, електрофаркоп, який ховається. сто п'ять. Так, заднє скло у нас оригінальне двадцятого року. сто п'ять, сто, сто п'ять, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто двадцять шість, сто сім. Бампер ззаду не пошкоджений. Все абсолютно ціленьке. Тут також все в зазорах. Бампер до крила стоїть в зазорі до заднього. вісімдесят п'ять, дев'яносто шість, сто шість, сто шість, арка дев'яносто п'ять, сто одинадцять, сто одинадцять. Диск ціленький, без бордюри, не потертий, не пошкрябаний. Дах.
сто сімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто двадцять сім, сто вісім, сто двадцять один, сто двадцять один, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять. Кромка також ціла, без сколів абсолютно. Так, цей батон сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять три. Двері сто шість, сто шість, сто шістнадцять, сто десять, сто три, вісімдесят вісім, сто два, сто сім. Пасажирські двері сто сім, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто дев'ять, дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто один. Так, крило сто три, сто чотирнадцять, сто вісім, сто вісім, дев'яносто шість. Диск без пошкоджень. Все в гарному стані. Автомобіль не фарбований. Поїхали, поїхали, прокатаємося. Так, у нас Digital Cockpit. У нас такий крутий селектор коробки передач. До речі, вже ні для кого не секрет, що є проблема з цими селекторами. Ця проблема вирішується вісімсот тисячу гривень. Якщо хто, у кого є таке, така потреба, я можу скинути ссылку на відео, де людина показує, що тут треба зробити. Тут немає ніякої проблеми. Тут, по суті, самому стати це все зробити, це п'ятнадцять хвилин вашого часу. Якщо ви самі не можете зробити, за це беруть вісімсот тисячу гривень. Виключаємо старт-стоп, а то в оновленій Шкоді він в-, в-, глушить машину, навіть якщо ви не, не пристібнулися. У нас також є вибір режиму руху, еко, нормал і спорт, і індивідуал. Але в індивідуалі є тільки динаміка руху, рульове керування, привод, асистент освітлення і кондиціювання. Тобто у нас відсутні адаптивні амортизатори. І, до речі, ось тут, ось тут зроблений виход Type-C для вашого реєстратора. Прикольна штука, перший раз таке, до речі, побачив. Дуже багато плюшок в цій, в цій октаві вже появилося. Те ж саме ді ел ай, його в ос-, в восьмій октаві не було. Це по-перше. По-друге, а восьма вона стала все ж таки більшою, ніж а сьома. Трошечки довшою.
І великий їм плюс за оці фізичні клавіші, як на кермі, так і ось тут. Тому що в восьмому гольфі в ньому вже все іде сенсорне. Дуже круто світяться ці контурні підсвітки, звісно, воно виглядає вночі. Ну, блін, ну топ. Реально топ за свої гроші. Проекція на лобове скло. Отак у нас працює адаптивне освітлення. Машина тримає полосу, сама підрулює. Все це виводить на проекцію на лобове скло, вирізає зустрічний ось транспорт. Також вона не засвічує знаки, вона їх вирізає. До речі, Passat цього не робить, наскільки я пам'ятаю. Дуже круте світло. Ідуть впереді йдущі машини, зустрічний, точніше. І ми нікого не сліпимо, світло повністю адаптивне, саме адаптується. Коротше, функція топ. Змінюється також, можна змінити приборку, як вам подобається, вивести навігацію сюди. Ще одна йде зустрічна. Ми її обрізали акуратно адаптивним освітленням. Дуже круте світло. Прям, ну, це топ на сьогоднішній день. Так виглядає салон. Підсвітки, вони змінюються, можна налаштувати. До речі, навігація автомобіля зчитує топографію карт. Вона бачить перехрестя, спуски, підйоми, знаки і дає свої рекомендації на рахунок економії пального, тобто підсказки. Ну, машина дуже економна. Місто п'ять, ось зимою зараз п'ять літрів. Траса це чотири літри. Це зі швидкістю сто десять — сто двадцять кілометрів на годину. І так, в основному меню у нас можна також, навігація може бути ось тут. Можна вивести її також сюди, або підключити Android Auto, або Apple CarPlay, телефони. Ну, цим вже нікого не здивуєш. Так, асистенти, мертві зони в дзеркалах, Дістронік, утримання в смугах, фронтальний асистент, асистент заїзду, виїзду з місця паркування. Так, налаштування самого автомобіля, так, сервіс. Ось його і сервісні дані. Також ВІН-код, фіксуйте, перевіряйте. Також можна виставити вже в сервісне положення самі щітки для того, щоб не намерзало зимою. Це налаштування самого автомобіля, ближнє світло, асистенти освітлення, Dynamic Light Assist, динамічне поворотне освітлення, чутливості там датчиків, різне там коригування можна зробити. Yes and Open – це відкриття багажнику махом ноги, ну, різного роду налаштування. Контурні підсвітки. Ось. Можна вибрати як уже е, сформовані.
Верхній зеленим, зима, літо, океан, рейс червоненьким таким. А можна, можна налаштувати самому, так як ти хочеш верх, низ. Ось верх там, наприклад, зелений, низ червоний. Ну, тобто, як душа бажає, так і зробити. Тобто дуже круто. Вони, звісно, це все реалізували. Так, все. Глушимо. Така проекція у нас Шкода. Так воно все виглядає. Плюс контурна підсвітка в зеркалах. Два в нас ключика вже нових. Абсолютно. Так, ми роздрукували сервісну історію, заморочились. Так, дивіться, він-код її, двадцятий рік, сьомий місяць. І пішло-поїхало. Ось дивіться, дивіться, дивіться. двадцять другий рік шістдесят одна тисяча, двадцять перший, двадцять перший тридцять одна, двадцятий рік дванадцять тисяч. Також присутня фізична сервісна книжка. Останній сервіс в неї сто дев'ятнадцять тисяч у двадцять четвертому місяці, у двадцять четвертому році, п'ятому місяці. Також присутні, навіть не знаю, їх аж дві штуки чогось. Навіть не знаю, що сказати. Ось її він-код в сервісній книжці. Також це все ж в електронній базі на Шкоді. Це ж не, не просто роздрукована десь там в Бердичеві сервісна книжка. Ось її останній сервіс. Сьомий місяць двадцять четвертого року, я вибачаюся. Оце тут, на, тут було велике Т О на цьому сервісі. Це все присутнє на офіціалі, на Шкоді. Ви можете це все самі перевірити. Якщо самі не можете, їдемо разом з вами. Присилайте своїх автопідборщиків. Присилайте своїх автопідборщиків. Я не розумію, для чого було їх дві штуки. Ну, маємо, що маємо. От така Шкода. З повним, з повною сервісною історією. Дуже реально крута Шкода, практично на максимальній комплектації. Два комплекти дисків з гумою. Всі є асистенти, сліпі зони в зеркалах, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, підігрів керма, лобового, всіх сидінь, три зони клімата в неї, безключовий доступ, електрофаркоп, багажник відкривається без рук.
Є, в принципі, все, що треба для нормальної їзди. Два повноцінних е, монітора в салоні, бездротовий Android. Це сучасний автомобіль. Фари вирізають, сама паркується з автопаркуванням, асистент виїзду з парковки, камера заднього огляду йде вже з омивачом. Тут легше сказати, чого тут немає. Німці тільки сюди не пихнули, не знаю чому, не поставили сюди шкіру. Ну, хтось дуже її крепко не любить. Хтось для себе збирав машину, заказали все, ну не заказали шкіру. От така Шкода. В продажі сто двадцять шість тисяч рідного підтвердженого пробігу, машина з німецького лізингового аукціону. Вона в продажі.